Друзі, всім привіт! Четвертий день турніру. Я трошки зленький на ігрушку. Ну, то таке буває, пройде. Дивіться, який рахунок прикольний. 9999. Так, дивимося оборонка. Так, оборонка, ну, коротше, Б. Б, Б. Та ще й було б кому програвати. А, ну тут загони підкачані. Добренько, наша задача яка? Сьогодні четвер. Значить, відіграти так, щоб не викупитись. Отака от задача. Так. Зелений, зелений, зелений. Ну, будемо пробувати стояти на своєму. Але ще є, якщо чесно. Ні, все-таки нехай залишається. Все, погнали. Коротше, що буде, то буде. Вже почались фаєзи, всі ломані, переломані. Так, п'ятірка червона. Жалко, що не туди, не в того Мауглі. Ми її акуратненько ніяк не можемо зібрати. Та й фіг з ним, сриваємося. Ну давай, не хілься. Так, броню ми тепер не зріжемо. Ми його не вб'ємо, коротше, так завжди соплі оставили, відхилили, коротше. Роби, що хочеш далі. Так, ну якось хотілося б тут червоний знизу. Нема, то й нема. А я упорний. Так, зеленого у нас теж немає. Так, погнали комбить. А що тут ще робити? Зараз мене прибивати будуть.
Ну, центр винесли, та й добре. Так. Сад, програш на сьогодні є. Ну тут вообще хілами рішили заставиться. Так, погнали. 4. Ще десь 2 потрібно. Давайте тут. Ладно, тоді зелений. Угу, есть. Отак от зробимо. Ну, зараз воно це все знімемо. Так, да, знімаємо. Атаку добавляємо, б'ємо сюди. Знов не добили. І знов соплі. Шукаємо синеньких. Ще так от хочу зробити. Угу. Ну от судрі під срез броні. Ну, прекрасно, просто прекрасно. У мене така чуйка, що я викуплю ще сьогодні. Просто після ОБ війн ще оцю хренотень переживати. Ви уж вибачте.
Якось не дуже хочеться. Та доб'ю я когось чи ні. Зриваємо червоні. Вони нам не потрібні тут. А вони так і просяться. Так, зелених. Ну і мені нема ким бити. Ну як нема практично. Трішки відволікли, продовжуємо. Треба буде розклад турнірів подивитися. Коли там щось нормальне буде. Це тільки час затягується з цими фаєзами. А там. О, ще трійка в пустоту є. Так, ну і коли ми його доб'ємо? Так, він зараз хілиться, хай хілиться. Броню все одно не поставить. Тут можете перемотати. Це буде гра, поки урон не підніметься. Угу, підняли. Тепер треба щось шукати під ним.
Пум-пум-пум. Так, ждем ще відсоток. Вже вроді сильніше бить почали. Так, ладно, перемотайте, але я в наступний раз знаю, що я буду робити. Я буду ставити на паузу, просто добивати. Тому що заливати відоси по 20 хвилин, їх, по-перше, людей лякать. Вони дивляться, що довго, і не хочуть дивитися. Думають, та ну, краще фільм подивитися, чим оцю фігню Дімкину. І справлюсь. Так, червоний, погнали. Будем. Ой, мішку можна було взяти, ладно. Так, ждемо ультивакаса. Без цього ну ніяк. Я навіть не знаю. Так, будемо десь сюди бити, тут камінець є. Піднімаємо атаку. Так, трійки в пустоту мені все одно мало, а так, да, правильно, ми доб'ємо. Правильне рішення прийняв. Так. Так, а є зріст там вроді теж є. І тепер жовтих напихав. Ой-ой-ой. Де він мені вчора допомагав? Але й без Фаєза тяжко. Ні, краще візьму Фаєза.
Слухайте, я не прогадав. Не надо мені його заряджати. Не потрібно. Ну, блін, скільки моїх камінців полетіло. Та ну його. Так, добавимо атаку, знімаємо. Цей уворот мені там не подобається. Робимо так. Робимо так. Тихо. Зарелка, спасай. І сюди затулим. Ну, знаю, не доб'єм по-любому. Ну, вже 600. Зараз ми з синіми його. Щоб зелений не вилетів, ще й не добили. Ну, блін, ну як це працює? Не як, а нафіга так? Так іздіватися, блін, так не можна. Люди прийшли пограти, відпочити, блін, та не, ну, не з цими ОБ, а нервішки собі підпорчувати. Собі, іноді іншим. Потім ходиш злий на весь світ, блін. Гаркаєш на всіх. Берем мішку. Правда, фільтон там ставить, типа що. Стирить може. Ну то таке. Так. Так, а на що то цього от новенького бутса? У мене їх є. 4 вроді я залишив. Ось думаю. Напевно, потрібно качнуть. Хоч одненько.
Так. Давайте так. Там все одно будуть полудохлики, якщо не дохлики. От чому моя так не б'є? От чому? Чим вона не така? Ладно, прийдеться завтра викупатися. Взагалі не переживаю по поводу турнірів, це все фігня. А завтра викупимося. Так. Навіть не знаю, чи залишимось в топ-1. Завтра буде видно.